Приїхав із Маріуполя на Волинь і тут заробив собі тюремний термін. Ще у Донецькій області чоловік раз за разом опинявся за ґратами за крадіжки і розбій. Райсуд Маріуполя відправляв Сергія до в'язниці то на сім років, то на два, а потім ще на три. Але в його характері і світогляді то, схоже, нічого не змінило. Приїхав в іншу область і взявся за старе – нові крадіжки. Цупив пральний порошок, каву, але найбільше облюбував олію. Правоохоронці кажуть, що навіть був відкритий грабіж, мовляв, чоловіка піймали на гарячому, але той навіть і вусом не моргнув залишити чуже. Вже іншим разом поцупив велосипеди.
Шляхом вільного доступу таємно викрав дитячий велосипед марки е, вартістю тисяча шістсот п'ятдесят гривень та велосипед вартістю дві тисячі чотириста гривень, які знаходились під сходом під'їзду, чим заподіяв власниці Пономарьовій Ользі Золтанівні майнову шкоду на суму чотири тисячі п'ятдесят гривень.
Сталося це у Нововолинську. Сергій та його захисниця запевняють, що грабежу не було. Мовляв, він не чув, що попався на гарячому, і його вже гукають і наздоганяють працівники магазинів.
Суб'єктивне відношення мого підзахисного було таким, що він розумів, що він вчиняє таємне викрадення чужого майна і для способом, який є непомітним для оточуючих. Він без будь-якої реакції покидав магазин. В мене немає підстав не вірити моєму підзахисному, що він дійсно не чув і не усвідомлював того, що він е, відкрито вчиняє викрадення зазначеного майна.
У Нововолинську чоловіка засудили до семи років і одного місяця ув'язнення. Той каже, що суд не взяв до уваги відеозаписи з магазинів.
Взял до уваги только показы свидетелей стороны э, прокурора. То есть, как прокурор сказал, так они и говорили, хотя они на видеозаписях везде видно. Ваша честь, я просто-напросто по состоянию здоровья такой срок, может быть, даже не смогу.
У слухових здібностях Сергія прокурори не сумніваються. Кажуть, добре він чув працівників магазину. Спочатку ніби була саме крадіжка, а от потім...
Помічена працівником магазину, які одразу почали до нього звертатися. Обвинувачений виходив з магазину, за ним одразу ж рухалися працівники магазину, які намагалися це припинити. На відеозаписах і на скріншотах цих відеозаписів обвинувачений обертався і бачив, навіть на скріншотах видно, на фотографіях він обертався і бачив, що за ним йдуть працівники магазину. Працівники магазину свідчили про те, що вони голосно звертались до
За чоловіком ще й крадіжка мобільного телефону. Більше того, як кажуть слідчі, намагався надіслати у Луцький СІЗО наркотичні речовини. В апеляції чоловікові теж дали сім років і один місяць за ґратами. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.